Доброго ранку, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь, правильно. А які дарунки осені ми отримаємо? Зараз ви дізнаєтесь, прослухавши пісню «Що нам осінь принесе». Зручненько сядьте, приготували вушка. Уважно слухайте. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед. Яблука рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних нам принесе, овочів різних нам принесе. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік. Чи сподобалась вам пісня, діти? Так, вона дуже гарна. А про що вона? Які дарунки осені, про які дарунки осені говориться в цій пісні? Давайте згадаємо слова першого куплету. Ви вже повинні були вивчити слова першого куплету. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед. Повторимо перший куплет. Що нам осінь принесе? Проговорюйте разом зі мною, чітко вимовляючи слова. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед. Яблука рум'яні, пахучий мед. Другий куплет. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних нам принесе. Овочів різних нам принесе. Заспіваємо разом зі мною слова другого куплету. І що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе?
Овочів різних нам принесе, овочів різних нам принесе. Повторимо ще раз слова другого куплету. І що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних нам принесе, овочів різних нам принесе. Об'єднаємо тепер перший та другий куплет. Що нам осінь принесе? І що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблука рум'яні, пахучий мед, яблука рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Овочів різних нам принесе, овочів різних нам принесе. Дітки, ви молодці, старалися. У мене завдання до вас вивчити слова другого куплету. Та спробуйте все ж таки засняти відео, я чекаю на ваші відео. Та буду перевіряти, як ви вивчили слова першого та другого куплету. А зараз кажу вам на все добре, до побачення.